Ви слухаєте переказ манхви «Прийомна донька протагоніста». Розділ 6. Приємного перегляду. Няу. Резиденція Вореоті була великою. Як тільки ви увійдете в масивну сталеву арку воріт, ви побачите сад, який проведе вас до головного особняка. Тільки пройшовши повз великий фонтан у центрі ідеально симетричного ландшафту, ви нарешті зможете побачити особняк. Глибокий чорний дах особняка різко вирізнявся на тлі чистого білого снігу. У ньому була якась піднесена, архаїчна привабливість. Біля парадних дверей були ручки у формі чорного лева, емблема родини Вореоті. При вході вас зустріне велика зала та сходи, що ведуть на другий поверх. Зазвичай гостей проводили до вітальні. Проте того дня гостей приймав сам господар особняка, герцог Вореоті. Всі гості, пов'язані та розбиті, були змушені стати на коліна у великій залі.
Що з сирітським притулком?
Запитав Пол, дивлячись у вічі кожному з гостей. Усього гостей було шестеро. Попереду сидів директор дитячого будинку, за ним співробітники та вчителі. Гості, зустрівшись очима з герцогом, тремтіли від страху.
Він згорів під час пожежі.
Луп, змучений своїми обов'язками щодо прибирання, простягнув Полу звіт. Пол слухав його, швидко переглядаючи папери.
Ми чули, що внаслідок пожежі у притулку загинули всі люди. Це дуже сумно. На додачу до всіх дітей помер і мудрий учитель Коні.
Якби вона була жива, її привели б сюди.
Дитячі будинки на нашій території лише минулої весни розширилися.
Я все розумію. Якби ми пішли трохи раніше, вони б залишилися живими.
Пол підіграв лупу і уважно вивчив звіт у руках. Його чорні очі почали спалахувати червоним. Білий папір у його руці почав горіти і невдовзі впав на землю у вигляді попелу. Обличчя гостей стали ще блідішими. Проте подібні речі були звичайним видовищем у особняку. Ця здатність передавалася у спадок членам сім'ї Вореоті. Луп притиснув пальці до скронь, намагаючись зняти напругу. Потім він дивився на купу попелу на підлозі. Було кілька причин, чому Вореоти стали правителями півночі, і навіть королівська сім'я було погано поводитися з ними. Це може бути пов'язане з жорстоким характером північних дворян, або з довгою історією сім'ї, яка йшла далеко за межі існування імперії, або з їх довгим списком досягнень протягом багатьох поколінь. Незважаючи на це, Луп знав справжню причину. Вся справа в його здібності. Це було зовсім не схоже на Гауру і майстра меча, або на Уману, яка служила фундаментом магії. Це була дивна і таємнича сила, якою володіли тільки ті, у кому текла кров Вореоті. Коли вони використовували цю силу, їхні чорні очі спалахували червоним. Аура з тим самим кольором виявлялася у вигляді ікла звіра.
Люди так і називали це клик звіра. Звичайно, це у звіряче ікло не завжди заявлялося. Пол використав лише дуже малу частину своєї сили, так що постраждали тільки його очі. Хоча цього було більш ніж достатньо, щоб навіяти людині страх. Гості затремтіли від жаху, побачивши червоні очі чоловіка.
Старий.
Очі Лупа розширилися від яскравого голосу, зовсім недоречного в нинішній атмосфері. Лицарі та слуги поблизу думали про те саме. Леонія, що з'явилася на руках у Мелеса, підбігла до Полу, як тільки її ноги торкнулися землі. У руках у неї була маленька скринька, прикрашена блискучим дорогоцінним камінням.
Ти так собі нашкодиш.
Що ти маєш на увазі? Я найкраще вміла тікати в сирітському притулку, зрозуміло.
Я вважаю, ти отримаєш урок тільки після того, як впадеш і зламаєш собі ніс чи щось інше.
Старий, твої приклади завжди такі дивні.
Леонія, розкажи мені, чому ти втекла з притулку.
Ну, ці люди намагалися побити мене.
Пол попередив Леонію, коли підняв її, але та тільки пирхнула. Потім вона продовжила розповідати йому, що врешті-решт її зловили і жорстоко побили. Почувши це, вираз обличчя Пола насамперед спокійний і розслаблений став жорстким. Холодне повітря раптово наповнило теплий особняк. Це торкнулося не тільки персоналу притулку, який все ще стояв на колінах, а й Лупа та решти слуг особняка. І все-таки Луп узнав. Правду кажучи, герцог щосили стримував свій гнів, щоб не налякати дочку. Попри всі його зусилля, його запекла аура була відчутною.
О, це ж людина-секретар.
Леонія, мабуть, німало не страждала. Вона радісно привітала Лупа та помахала йому.
Ще раз вітаю вас, леді Леонія.
Лупу знадобилося кілька секунд, щоб відповісти їй. А все тому, що ім'я у людина-секретар було незнайоме його вухам. Однак, і це найголовніше, задушлива напружена атмосфера заважала йому почуватися комфортно.
Будь ласка, кличте мене Луп. Я бачу, вам краще.
Так, я дуже добре їм і сплю.
Це справді велике полегшення для мене.
Луп щиро здивувався, побачивши здорове обличчя Леонії. У неї була чиста шкіра без слідів бруду, гарна червона стрічка, що прикрашала чорне волосся, сукня з хутра звіра з північних гір, товсті панчохи та пара хутряних чобіт з червоними цвіночками. Судячи з того, як вона виглядає, вона цілком могла б зійти за звичайну шляхетну леді, виховану в сім'ї, що любить. Дивлячись на неї, Лупу стало майже соромно за те, що він переймався тим, що усиновлення було надто імпульсивним.
Ні.
Сказав хтось із гостей дуже стомленим голосом.
Ні. Ні, це ми, твої вчителі.
Ти в безпеці. Ми страшенно хвилювалися.
Чому ж ти не зв'язалася з нами? Ти добре харчувалася.
Боже мій, я не можу впізнати тебе, ти стала такою гарненькою. Весь персонал притулку заговорив із Леонією прізельярно, наче вони дуже близькі. Всі вони були в такому розпачі, що їх лицеві м'язи, які раніше замерзли від холодного повітря зовні, почали посмикуватися від зусиль зобразити посмішку. Всі вони дивилися на Леонію з наполегливою надією в очах, наче знайшли свого рятівника.
Ні.
Крикнув директор дитячого будинку у сльозах.
Це я, директор.
Вона виглядала так, ніби справді вважала, що з нею вчинили несправедливо. Дитина ж, навпаки, тільки мовчки дивилася на неї. Відчуваючи нетерпіння, директор використав спогади у голові на свою користь.
Я пам'ятаю той день, коли ти вперше прийшла до притулку. Це був дуже спекотний літній день. Знаєш, якою ти була гарненькою? Ти була мила і слабка, зовсім як мишка. Я навіть дала тобі ім'я.
Старий.
Перервала її Леонія, перш ніж вона встигла договорити. Вона потягла Пола за одяг, просячи його відпустити її. Ще раз глянувши на гостей, Пол відпустив її. Декілька вчителів, включаючи директора, спробували побігти до Леонії. Однак їх зупинили лицарі, що знаходилися поблизу.
Вони твої гості.
Нахилившись, Пол витер рукавом губи Леонії. Крихітки від закусок, які вона з'їла раніше, впали йому на рукав.
Як твій батько, я повинен подбати про них. Тож, перш ніж я візьмуся до огляду гостей, тобі слід поговорити з ними.
Чому ж?
Леонія збентежено схилила голову набік. Вони вже обговорили, як подбають про гостей. Не було потреби звати Леонію.
Я хотів дізнатися, чи змінилися твої наміри.
Якби дитина випадково відчула до них хоч найменше співчуття, хоча вона й не збиралася цього робити, Пол відпустив би їх. Звичайно, він займатиметься всім цим окремо, і Леонія не дізнається про це. Круглі чорні очі Леонії поволі опустилися.
Хаєм.
Вдавши, що на мить вона задумалася, Леонія відкрила коробку, яку несла з собою. У всьому залі заграла солодка мелодія. Пол трохи підняла брову, почувши мелодію, яка звучала зовсім недоречно, враховуючи нинішню ситуацію.
Що це?
Це подарунок для наших гостей.
Леонія посміхнулася.
Реквієм.
Дитя звіра не змінило свого рішення.
З чого б мені їх прощати?
Вона плюнула на дорослих, які насмілювалися називати її Унія, і спробувала приховати своє жорстоке минуле незграбними посмішками та фальшивим співчуттям. Карета вже давно поїхала. Леонія скористалася цим шансом, щоб почати базікати.
Ці божевільні виродки справді пускають купу лайна.
Карета вже давно поїхала. Леонія скористалася цим шансом, щоб почати базікати.
Він завжди щипав мене за руку. Ця людина пишалася тим, що б'є дітей шкіряним ременем, і використовувала засоби сирітського притулку, щоб завести роман із заміжньою жінкою.
Пройшов уже цілий тиждень з того часу, як Леонія востаннє бачила персонал притулку, тому вона була трохи схвильована і побила кожного з гостей по лобі своїм черевиком.
Ух ти! Веселий час тортур!
Тобі слід бути трохи добрішою.
Леонія посміхнулася і сказала.
Ніколи не можна передбачити, що життя може кинути тобі наступного разу.
І щоразу, коли музична скринька переставала грати, Леонія бігла назад до неї, щоб закрити і знову відкрити її, щоб мелодія заграла знову. Це було так жорстоко, що один дорослий закричав, благаючи про помилування. Нарешті Леонія стала перед найважливішим гостем.
Директор.
Директор більше не дивився на Леонію так, наче вона була його рятівницею. Лише страх і розпач наповнювали її очі, та так сильно, що розкішні прикраси особняка в Ореоті більше не мали для нього значення.
У нас з тобою багато спільних спогадів.
Сяюча люстра тоді була схожа на мотузку, а музична скринька справді звучала як реквієм.
Навіщо ти зв'язався із сутенерами? Ти збирався продати мене та інших дітей.
Леонія опустилася навколішки і запитала.
Навіщо ти нас так мучив? Дорослі на зразок тебе та вчителі повинні були захистити нас.
У блискучих чорних очах Леонії не було й натяку на гнів чи ненависть, коли вона без перестанку била директора черевиком по лобі. Вона здавалася байдужою, наче дивилася на жучка.
Чому ти так живеш?
Директор не міг відповісти. Він знав, що жодні відмовки та благання не врятують його від цього скрутного становища. На цей момент усі гості втратили будь-яку мотивацію до боротьби. Причиною тому була загрозлива аура, що виходила від пари чорних очей позаду Леонії, які досі вдавали, що мовчки спостерігають за тим, що відбувається.
І до твоєї відомості, мій перший день у притулку був узимку, а не влітку.
Нагадавши йому про це, черевик Леонії важко опустився на чоло директора.